Яблучко перескокнуло, напилася баба чаю, пузо лопнуло.
А ще?
Ох, яблучко, та й на заслянці, передайте привіт моїй засранці. Це вже це не з матюками, а з таким. Тоді. Ох, яблучко, сюда, туда, несчастная судьба моя, несчастная судьба моя. Ой, позабувала я її. Я своєму миленькому причепила чайник, а він біга та радіє, думає начальник. Я своєму миленькому причепила красоти, а він біга та радіє та думає, що часи. Ну, що ще, що ще? Мой миллионок, как теленок, только разница одна. У теленка ростуть роги, а у миллионка никогда. Ну, та я стільки ті частушки, я не хочу їх співати.